Чи варто купляти PlayStation Portal? Здається, що телефон з Remote Play плюс геймпад нічим не гірше. Але це не так. По-перше, PlayStation Portal працює набагато стабільніше, ніж Remote Play. По-друге, в смартфона з геймпадом немає такої шикарної вібрації, як в DualSense, а на порталі вона працює абсолютно ідентично і в усіх іграх, як і на PlayStation 5. Ще одна причина, чому він краще за Remote Play, це те, наскільки простіше почати грати і насолоджуватись геймплеєм. Все буквально як на PlayStation 5. Натиснув дві кнопки і погнали. І так, звісно, для PlayStation Portal потрібен стабільний інтернет з мінімальною швидкістю від 15 МБ на секунду. І щоб була включена ваша PlayStation 5. В Україні це дійсно вагомий недолік через зрозумілі обставини. Але в усьому іншому це шикарний аксесуар до PS5. Тож, якщо ви сумнівались, чи варто купляти, так, варто, але не замість портативної консолі. А зробити це можна на нашому сайті.